За останню добу надійшла крайня інформація про ураження, які зазнали окупанти в районі Керченської переправи.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
Нагадаємо, що українські збройні сили завдали удару ракетами «ATACMS» по Керченській паромній переправі, яка активно використовується росіянами для забезпечення свого угрупування військ у тимчасово окупованому Криму. Зазначається, що цей об'єкт прикривали так звані сучасні російські засоби П П О «Панцир», «Тор» та «Тріумф». Однак ракети, які стоять на озброєнні з дев'яностих років минулого століття, успішно подолали новітній, в лапках, звичайно, протиповітряний щит загарбників, йдеться в повідомленні Генштабу. Внаслідок удару суттєвих пошкоджень зазнали два пароми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один з них сів на мілину, чим заблокував функціонування усієї Керченської переправи. В той же час паралельно знищується інфраструктура на іншому боці Керченської переправи. В ніч на тридцять перше травня Зе Се У завдали удари по Темрюцькому району Краснодарського краю. Про пожежу та вибухи на території порту Кавказ повідомили представники проукраїнського руху «Кримський вітер». Від ракетного удару постраждала інфраструктура нафтобази. Пошкоджено та горять цистерни з нафтопродуктами. Звідти надходить паливо для російських окупантів у Криму та на захопленій території Херсонської і Запорізької областей. Як пише «Кримський вітер», тепер уже не буде надходити.
Головне управління розвідки підтвердило знищення, увага, чотирьох російських катерів в окупованому Криму цієї ночі. У відомстві кажуть, що атакували їх морськими дронами «Магура» та показали відео. За попередніми даними, спецпризначенці розвідки потопили транспортно-десантні катери «Тунець». Окупанти намагались перехопити наші морські дрони на підходи до, путь, до е, бухти Вузька. Для цього понад тридцять разів підіймали в небо бойову авіацію та застосовували стрілецьку зброю. Попри це, російські катери все одно пішли на дно. Також гучно було в тимчасово окупованій Керчі. Окупанти повідомили про пошкодження автомобільного та залізничного паромів. Оце ви прокоментуєте.
Ключове.
Ключова історія. Подивіться, будь ласка, відео.
От я хочу сказати, що друге відео – це така акустика, <laughs> те, що ви чули ці вибухи.
В темряві, да.
А, да, в темряві нічого і тільки десь. А от перше відео, якщо ви звернули увагу, там щось таке плями, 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 а потім видно, як відчайдушно росіяни намагаються е, потопити ці. От е, подивіться, тут е, спочатку, ми бачите, і гелікоптер летить, і он вони, дивіться, дивіться, яка стрілянина. Це ж вони намагаються хоч щось зробити з тими магурами. І от ми бачимо, приїхали, бамц, і, ну, і так далі. Так що, отак думаєш, що ти цар гори, а з'ясовується, що гора є, а ти не, не очень цар. От розумієте, от така якось історія.
Ну да. І тунці виявилися занадто помітними.
<laughs> Скажімо так. І дешевше, ніж у магазині тунець, пробачте.
Ну так.
От скажіть, будь ласка, наскільки це успішно, і ви кивнули головою, коли ми сказали про пароми.
Так.
О, пароми – це особлива історія.
Так, тому що, тому що ці, теж те відео, яке нам продемонструвало ГУР зранку, це підтвердження, так би мовити, документальне враження цих військових, військових катерів, десантно-транспортних, як вони їх назвали. Це, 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 це добре, це хороші цілі, але навряд чи вони стратегічні. А от е, е, пороми, пороми, які від Керчі до в порт Тамань через Керченську протоку курсують, вони важливіші зі стратегічної точки зору, тому що вони якраз страхують Кримський міст і перевозять цими поромами, ну, і техніку військову, озброєння, снаряди, боєприпаси, все, що, все, що страшно пускати по мосту, воно йде поромами.
Пароми.
От, і плюс це страховка на той випадок, якщо міст буде перекрито, чи вражено, чи ще щось таке. Тобто, в принципі, ми, ми бачимо атаку, цілеспрямовану атаку вже на логістику. Це українська сторона б'є просто по, по логістиці військового транспорту. Катери теж, до речі, транспортні, вони теж все, все можуть перевозити, ну, але, очевидно, в менших, в менших обсягах, ніж, ніж пароми. Е, ну, до чогось, до чогось все-таки щось визріває, скажімо так, в, в задумі нашого військового командування. Йде підготовка поля бою дуже серйозно, ну, обмеження, принаймні, логістики російської, ціль така проглядається просто неозброєним оком. Це означає, що найближчим часом щось, щось ми маємо почути з Криму ще. Ну, не, не просто про обстріли, а, можливо, про якісь більш активні бойові дії.
От військові оглядачі, яких я слухав, я зранку обов'язково слухаю три-чотири mm-hmm. аналітичні такі, значить, mm-hmm. аудіо. Вони вважають, що українці зробили хитру штуку. Вони імітували напад на Кримський міст. Ну, от розумієте, летить mm-hmm. на Кримський міст, от воно летить mm-hmm. і так далі, йде морем, щось отаке, розумієте? І ті, звичайно, спрацювали, і воно з, з води з'явилося, знаєте, з неба спустилося, почали захищати Кримський міст. Частина техні... частина отих от катерів, які там, значить, вони роз... повернули і так далі. І з'ясувало, що Кримський міст ніхто його не чіпав, і взагалі ми святі, святі та Божі. Але ви, мені здається, абсолютно праві в тому, що, ну, підходять, підходять трошки.
Підкрадаються.
Підкрадаються, да, але е, Кримський міст – це така дуже сильна штука, там є тільки ділянка, яка може, ну, конкретно, от, якщо її гахнути, оцю ділянку Кримського мосту, то його восстановити, ну, вже буде неможливо, це з одного боку. А з іншого боку, там, звичайно, оборона така, що, що нема слів.
Так, але в принципі сили і засоби у нас вже є, ми можемо це констатувати, і ATACMS, і Storm Shadow, і, і так далі. Але чому, чому це поки що не робиться? Йде боротьба з засобами П П О російськими і аеродромами російськими. Тобто uh-huh. спочатку буде зменшуватись їхні спроможності боронити цей Кримський міст, а потім у відповідний час буде нанесено враження і по самому мосту. Але ви праві в тому, що цей, цей Керченський міст, він дуже, дуже важливе має значення і, перш за все, символічне значення. Тобто враження Кримського мосту – це не просто воєнна якась буде операція, вона, вона була, буде воєнно-психологічна. І її має, мають супроводжувати якісь інші дії, в тому числі на, на лінії фронту. Тому це станеться в якийсь в той відповідний момент. Ну, так мовити, на десерт тримається. Да? От, Дуже важливий момент, який буде оцінено як критичний, критичний, коли враження цього Керченського мосту буде найбільш дошкульним для, ну, і для російської армії, і для російського політичного режиму, перш за все.